Повномасштабне вторгнення торкнулось кожної української сім'ї. Хтось втратив своє житло і на власні очі побачив окупанта, переживаючи при цьому стрес. А хтось вирішив стати на захист своєї країни і отримав поранення чи травми. Саме тому реабілітація як фізична, так і психологічна сьогодні необхідна українцям. У Чернівецькій міській поліклініці номер 2 є відділення, де надають таку безкоштовну допомогу кожному пацієнту, який цього потребує.
В рамках медичних гарантій пакет амбулаторна реабілітація, вона надає відповідний перелік послуг, які надаються мультидисциплінарною командою, куди входить лікар з фізичної та медичної реабілітації, куди входить лікар-психолог, лікар-психіатр, фізичний терапевт, ерготерапевт, медичні сестри. І відповідне матеріально-технічне оснащення, яке повинно бути при наданні цих послуг, наявно в нашому відділенні.
Лікарі, які працюють у цьому відділенні, подекуди знають про стан пацієнтів не лише від них самих, адже дехто і сам відчув наслідки повномасштабного вторгнення на собі. Пані Валерія з Харкова, і закінчувати інтернатуру їй довелось вже у Чернівцях. Батьки є військовослужбовцями та обороняють Бахмут. Саме тому усі свої можливості та знання дівчина націлює на допомогу тим, хто постраждав внаслідок воєнних дій.
Ми проводимо первинне реабілітаційне обстеження, створюється мультидисциплінарна команда. Ми створюємо індивідуальний реабілітаційний план. Індивідуально до кожного пацієнта в нас підхід. В нас є заняття з фізичної терапії, є заняття з ерготерапії, є заняття з психологом. Тобто весь реабілітаційний курс людина проводить під нашим наглядом.
А нагляд – це означає не просто прийти на консультацію до лікаря. До прикладу, кабінет ерготерапії є одним із важливих, адже саме тут пацієнтам допомагають соціалізуватись та адаптуватись до буденного життя.
Також багато вправ для сенсорики, для дрібної моторики, розробка верхніх і нижніх кінцівок після травм, після замінів суставів, після реабілітації, після інсульту і мозкового кровообігу, Для покращення розумового і фізичного розвитку.
Дані вправи допомагають навіть повернути навики тримання столових приборів у руках, що є необхідним для нормального життя. Тож такі маленькі, проте важливі успіхи пацієнтів подекуди є величезною радістю і для самих лікарів, які докладають максимум зусиль, аби повернути кожного з них до попереднього життя. Також на шляху до одужання допомагає і кінезотерапія.
Тут займаються пацієнти переважно з захворюваннями та травмами опорно-рухового апарату, центральної та периферичної нервової системи. Ми допомагаємо пацієнтам відновити функціональні можливості, ті, які вони втратили, і адаптувати їх до умов середовища. Наш кабінет обладнаний сучасними тренажерами, які допомагають зміцнити м'язи спини, плечового поясу, а також відновити втрачені функції нижніх, верхніх кінцівок.
За словами пані Ніни, найважливіше – це не просто виконувати свою роботу, а віддавати цій справі і свою душу, адже часом віра самого лікаря в пацієнта допомагає йому повірити в самого себе.
Сьогодні ми бачимо, як пацієнт працює, а завтра ми проводимо тестування, і я бачу, що його можливості збільшуються, збільшується його м'язова активність. І коли от ми проходимо цей курс нашої реабілітації, і вони виходять з кращою амплітудою, виходять своїми ногами, ну це для мене, я вам скажу по правді, просто я підростаю на три голови вище.
Окрім фізичної складової, варто звертати увагу і на психологічну, адже кожен військовослужбовець, який звертається до реабілітаційного відділення, потребує і догляду за ментальним здоров'ям. Пан Віталій є психологом, однак ще рік назад на деокуповані території виїжджав як лікар-психіатр. Та побачивши, що запити постраждалих мирних людей та військовослужбовців є здебільшого саме щодо отримання психологічної реабілітації, вирішив здобути для себе іще одну кваліфікацію.
В основні були запроси: це постійна тривога, це депресивні якісь стани. І при тому, що ці пацієнти, ну конкретно військові, вони, так би мовити, ще тиждень тому, 2 тижні тому перебували в місцях бойових дій, і вони досить були ще гарячі.
Основні проблеми простежуються вже згодом, коли людина повертається до нормального життя. Саме тоді вона починає відчувати певний дискомфорт, роздратованість чи навпаки депресію. Пан Віталій працював у Харківській області і зауважує, що спілкуючись із людьми, подекуди і самому важко було повірити в те, яке горе може трапитись в житті. Саме тому у своїй роботі не вважає за потрібне обмежуватись лише кабінетом.
Це дало змогу ознайомитися не лише з тими людьми, які те все пережили, не дало можливість попрацювати з цими станами, які виникають цих людей. Також це дало мені можливість побачити взагалі зруйноване місто, горе цих людей, які це все побачили, і в цілому і попрацювати з військовими.
На сьогоднішній день Буковина є одним із ключових країв, які приймають вимушено переміщених осіб. Потреби в реабілітації тут мирних українців ростуть з кожним днем. Однак, усвідомлюючи те, наскільки мужньо і хоробро наші військові продовжують звільняти території від загарбника, розуміємо, що це не пройде безслідно і для них. Тож для того, аби розширити свої можливості, у медичному закладі працюють над тим, аби мати не просто реабілітаційне відділення, а реабілітаційний центр.
Наразі ми готуємо такий досить масштабний проєкт. Це буде зовсім інакше приміщення, це буде більше простору для надання таких послуг, залученням обов'язково зони на вулиці. Це все в проєкті, і я вірю, що ми зможемо реалізувати у 2024 році. І люди, які будуть потребувати такої реабілітації, будуть більш комфортніших, кращих умовах також її отримувати.
Віримо в те, що зовсім скоро буде омріяна перемога, і саме спільними зусиллями ми зможемо не просто звільнити свої території, а й чим швидше повернути кожного українця до їх попереднього життя, до життя, в якому є лише посмішки, налагоджений побут та плани на майбутнє.